Для одного з автомобілістів вечір розваг завершився неприємностями. Його авто зупинив на дорозі патруль. Причину зупинки, за словами потерпілого, ніхто не повідомив. Я спрашиваю, причина остановки, Він мені нічого не каже. Я опять спрашив: причина установки. Ну, нічого він так три рази йому сказав. Так ні і нічого ж не цей. Більше того, після декількох хвилин розмови у салоні автомобіля правоохоронці застосували газовий розпилювач. Він бере балончик і два рази балончиком, балончик там оцей терен, чи як, не знаю, як називається цим газом і в машину. Ну, всі з машини повискакували, бо зразу в машині весь куча білого диму. Ну і з машини повискакували, і тут почали насразу ламати. Наділи наручники, ударили ногою по челюсті. Учасники пригоди стверджують, патрульні відлупцювали водія та одного з пасажирів, ще й розбили телефон, яким фіксувала усе дівчина свідок. На якому основанні здержали? На якому основані на прижежі машині на приєжі з юридичної точки зору діяльність поліції була неправомірною, стверджує правозахисник Назар Вознюк. Відповідно до статей 6, 7, 8 закону України про національну поліцію, людина якраз і має бути найвищою цінністю для поліцейського. А принципами їх діяльності мають бути законність, верховенство права та дотримання тих самих прав і свобод людини і громадянина. На жаль, останнім часом ці діючі норми закону є лише красивими фразами. Скільки з пояснень, як мінімум трьох свідків та одного відеозапису важко зрозуміти, де саме втілювалися ці принципи діяльності поліції. Більше того, як на мене є очевидним порушення статей 43, 45 закону України про національну поліцію, які регулюють застосування спеціальних засобів та здійснення заходів примусу. Потерпілі вже звернулися до судово-медичної експертизи і прокуратури по цій справі. Прес-служба управління патрульної поліції телефоном сповістила. Зараз керівництво з'ясовує обставини інциденту. Про офіційну позицію буде повідомлено пізніше.